Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, ми продовжуємо розважати над заповіддю Божою «Не кради». Ви знаєте, багато таких сучасних філософів в кавичках, вони навіть сочиняють такі різні прислів'я про крадіжку, так? Такі, знаєте, собі смішинки роблять з того. Ну, ось, наприклад, кажуть: «Боже, прости, але в чужий город і в чужу комору пусти». Або, наприклад, один чоловік крав капусту, але казав, що він не краде, тому що сьома заповідь Божа каже «не кради», і він крав першу головку, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Так, сьома головка «не краду», бо сьома заповідь Божа «не кради». А далі крав восьму, дев'яту, десяту. Отже, бачите, сьома заповідь не кради, сьомої речі не треба красти, а все решта можна. Отже, мої найдорожчі, як би людина не філософствувала на ту тему, красти не вільно. Бог стоїть на сторожі людського майна. І тепер хочу розважити, чи завжди крадіжка є тяжким гріхом. Ну і певно, що крадіжка є завжди гріхом, але не завжди є тяжким гріхом. Отже, для того, щоб був тяжкий гріх, ми пам'ятаємо, так з катехизи, мусить бути добра воля, мусить бути повне усвідомлення того, що я буду робити, і третє, мусить бути тяжка шкода, або, як ми кажемо, тяжка матерія. Отже, якщо я вкрав там, наприклад, десь одне яблуко, так, чи вкрав, наприклад, на великій фермі вкрав, наприклад, там одну курку, а там є 10 тисяч курей, ну, звичайно, є свідомість, що я краду, так, є моє бажання вкрасти, ну, але це одне яблуко, воно не творить великої кривди і великої шкоди для того великого саду, чи та одна курка для великої ферми. Чи я, наприклад, вкрав в людини 10 гривень чи 5 гривень, і, можливо, людина не зубожіє, якщо вона в кошельку не дорахується тих 10 гривень. Отже, нема великої кривди людині, то і, звичайно, немає тяжкого гріха. Але з другої сторони, чи завжди вкрадена одна курка чи тих самих 20 гривень, чи завжди це буде легкий гріх? Ні, дорогі браті і сестри, не завжди. Тут так само треба враховувати обставини, особи, кому була вкрадена та курка. Якщо вона була вкрадена на фермі, то не буде тяжкий гріх, так? Бо навіть її не зауважить.
Але не буде тяжкий гріх до пори до часу. Зараз я це поясню, так? Бо крадіжка додається. Але якщо ми вкрали курку в бідної вдови, яка мала одну-дві курочки, які несли яєчко їй, і та бідна бабця то яєчко їла і якось виживала, то, звичайно, буде тяжкий смертельний гріх. Або, наприклад, в неї є дуже маленька пенсія в тої бабці, і для неї 20 гривень – це дуже багато. Для неї це є буханка хліба, чи для неї це якась пластинка якогось дешевого лікарства, яке їй там знімає біль чи тиск, і хтось вкрав тих 20 гривень, внук чи хтось. Певно, що може бути тяжкий смертельний гріх. Отже, коли гріх вважається тяжким, крадіжка вважається тяжким гріхом. Нас вчили, що вважається тяжким гріхом, коли є вкрадена денна заробітня платня в людини. Наприклад, людина заробляє за день 1000 гривень. Якщо я в тої людини вкрав 100 гривень, то чи я маю тяжкий гріх? Певно, що тяжкого гріха не буде, бо немає як такої тяжкої матерії. Але як я вже сказав, що гріх крадіжки додається. Наприклад, я вкрав сьогодні 100 гривень, завтра вкрав 100 гривень, на сьомий день вкрав також 100 гривень, а в сумі це вже 700, на 10-й день в мене буде тяжкий смертельний гріх. Отже, на 10-й день буде денна заробітня платня людини. Так само щодо крадіжки курки і тому подібне. Перша курка, можливо, малий гріх, так, невеликий, але потім є та денна заробітня платня, яку заробляють там, наприклад, на фермі. І якщо людина щодня буде виносити по курці, то на якийсь день вона, звичайно, буде мати тяжкий смертельний гріх. Наступне, мої найдорожчі, так само бувають такі люди, яких називають щасливчики, тому що вони щось чуже знайшли. Хтось загубив кошельок з грошима, хтось загубив золотий ланцюжок чи перстень золотий, так? Хтось загубив якусь річ, сумочку чи документи і тому подібне. І якась людина знайшла. І вона відкриває кошельок, а там велика сума грошей, і така людина стає щаслива, щастя з неба звалилося. Чи направду та людина стає власником тої знайденої речі? Хочу вас розчарувати, певно, що ні.
Звичайно, бувають люди такі чесні, чесні християни, які знайдуть навіть велику суму грошей, чи знайдуть якийсь годинник, телефон, цінні речі, і вони подають на Фейсбук, подають до інтернету, на розголос. Звичайно, не кажуть суми, бо власник знає суму, власник знає, як виглядав телефон. Телефон легко віддати, бо можна зателефонувати до когось з рідних і так далі. І, звичайно, повертають загублені речі. Одного разу нашого священника пропав телефон, загубив телефон, десь залишив в маршрутці, і знайшов його якийсь чоловік. А це був такий, можна сказати, безхатченко. І він такий був радий, щасливий, щастя звалилося, знайшов телефон. Але мав ще добре незіпсоване сумління, бо коли включив екран того телефона, на екрані була зображена пречиста Діва Марія, як заставка. І він, побачивши Матір Божу, вона промовила до його сумління, він почав шукати в телефонній книжці і бачить, що є в телефонній книжці номера священиків. Отець такий, отець Андрій, отець Степан, отець Микола. І він зрозумів, що це є телефон священика. Подзвонив до одного зі священиків і сказав, що він знайшов телефон, і він той телефон повернув. Але є багато людей, які не повертають знайдені речі. Пам'ятайте, ми вчили такий предмет богослов'я, як справедливість. Згідно справедливості, якщо ти знайшов загублену річ, ти не стаєш її власником. Якщо ти її собі привласнив, почав розпоряджатися тими грошима, то ти є злодій, ти є крадій чужого майна. І так само, згідно справедливості, ми мали робити добре шукання власника. Отже, подавати знову ж таки в інтернет, шукати власника, хто загубив кошельок, гроші і так далі. І якщо ми робили добре шукання власника, якщо я не помиляюся, треба було шукати, по-моєму, від 5 до 10 років навіть. І якщо після того пройденого часу ніхто не зголосився до знайденої речі, тоді аж ти міг стати власником тої загубленої речі. Ну і так само церква радила дати ті речі на потреби бідних чи на потреби церкви і тому подібне. Красти, дорогі браті і сестри, люди можуть все.
Красти навіть можуть землю. Одного разу був такий випадок, що один багатий чоловік, якому всього було замало, мав величезні гектари полів. Він вирішив забрати, вкрасти землю, тих пару сотиків землі, 10-15 сотиків в бідної вдови. І він зробив різні махінації з документами, і все ж таки ту землю він собі привласнив. І забрав, вкрав ту землю у бідної жінки. І в тій церкві, в тому селі була церква, де був побожний священник. І одного разу той священник, якому та жінка просто в сповіді зі сльозами на очах, вона пожалілася на того багатія, який вкрав в неї землю. Одного разу священник проходив мимо того поля і якраз побачив того багатого чоловіка, який там ходив, щось міряв на тому вкраденому полі. Він до нього підійшов і каже: «Прошу пана, це ваша земля?» Він каже: «Так, це тепер земля належить до мене». А священник каже: «Боже, яка добра земля! Чи я би міг трошки взяти пару мішків вашої землі собі на город, щоб мені добре родив урожай?» І цей багатий чоловік каже: «Отче, та без проблем, та візьміть собі стільки, скільки вам потрібно». Священик взяв воза, запряг коня і під'їхав на ту землю. Взяв величезні три міхи, які мали, може, там по 200-300 кілограм, великі мішки, набрав повні мішки тої землі, і треба було ту землю якось завдати на фіру. А це було дуже важко зробити, практично неможливо. І ось священник просить того багатія, який вкрав ту землю в жінки, каже: «Прошу пана, допоможіть мені ту землю закласти на фіру». І той господар каже, той пан каже: «Добре». І почали двигати, двигати. І той чоловік, той злодій каже: «Ой, прошу отця, ви так набрали землі, що я не годен вам допомогти її закласти на фіру. Це є мені не під силу». І далі священник каже: «Прошу пана, якщо вам не під силу мені завдати на фіру тих 200 кілограм землі, то як ви зможете всю, всю землю, ціле поле, а це є тонни землі, занести на суд Божий, бо вам прийдеться колись відповісти за ту вкрадену землю». І ви знаєте, це якось вплинуло на того чоловіка багатого, і він зрозумів свою помилку і повернув це поле цій бідній вдові. Так само пам'ятайте, дорогі вірні, що можна красти і час в людини.
Коли ми займаємо час в людини, яка могла би раціонально цей час використати. Так само люди і деколи крадете час священника всякими дурницями, небилицями, різними запитаннями, особливо ті побожні наші люди, бабці, які крадуть час священника в тайній сповіді, забиваєте голову священника різними непотрібними справами і речами. Так само того робити не вільно, бо час є безцінний, час коштує крові Божественного Спасителя. Так само люди можуть красти і авторське право, там, наприклад, чийсь вірш, наприклад, чиюсь пісню чи поему, крадуть так само ті піратські різні витвори, так, що крадуть чужі там фільми і так далі, потім перепродають це все. Ну, Боже, направду, дорогі, не все скажу, не все нагадаю, не все є на умі. В кожного є своя нараз крадіжка, кожен би міг до тої теми, до того нашого, до тої конференції заповідей Божих добавити щось своє, але кожен має сумління. І загляньте в це сумління. І може це сумління нам дещо підкаже, що ми так само в житті ставали злодіями, крадіями і привласнювали собі чужі речі.